Історія Криму дивовижна, бурхлива, бентежна і тягнеться із часів, коли землю населяли мамонти та неандертальці. Ця територія завжди була ласим шматочком для різних держав та народностей – греків, візантійців, монголів, Золотої Орди, Російської імперії, яка, окупувавши його ще в далекому тисяча сімсот сімдесят першому, не може відпустити і дві тисячі двадцять четвертому. Але сьогодні не про це. У цьому відео я хочу розповісти про ще одну державу, яка нерівнодушно дихала до Криму, а саме Османської імперії. Бажання турків привласнити собі цю територію можна насправді пояснити дуже простими факторами. По-перше, це гарне стратегічне розташування. Кримський півострів мав важливе геостратегічне значення, оскільки контролював Чорне море і забезпечував доступ до торгових шляхів між Європою, Близьким Сходом та Центральною Азією. Далі важливо враховувати базу ресурсів, які були в наявності в Криму. А саме це зерно, сіль, риба. Не менш важливим було місце Криму в работоргівлі, адже на його території було багатько невільничих ринків. А по-третє, можна назвати ще бажання створити буферну зону між Російською імперією, яка почала в той час посилюватись. Османи завоювали Крим у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році, а саме князівство Феодора. Це відбулось під час правління сина першого кримського хана Хаджі Герая, а саме Менглі Герая. Османський султан виношував плани із захоплення великих генуезьких портів Криму. Згодом в політичних колах Криму, особливо серед представників однієї із найавторитетніших бейських династій, яка звалась Ширини, розгорілась справжня запекла боротьба за місце голови цього роду. Менглі Герай теж був залучений до міжусобиць Ширинів, і врешті-решт для нього це закінчилось сумно. Один із кандидатів на місце голови династії звернувся за військовою допомогою до турецького султана Махмета другого, який, своєю чергою, залюбки був готовий зробити усе можливе, щоб взяти під контроль не тільки Кафу, а й увесь Крим. Менглі Герай, якого тисяча чотириста сімдесят п'ятого року скинули з престолу, був захоплений турками в полон, що здобули Кафу, і доставлений у Стамбул. Ще в дорозі колишній хан визнав себе васалом султана. У столиці Османської імперії Менглі Герай перебував у почесному ув'язненні майже три роки, а на кримському престолі опинився брат Менглі Герая, якого звали Нур Девлет. Султан наполягав, аби його військо приєдналося до турецьких солдат у військовій кампанії в Молдові. У Стамбулі розглядали кримців як цінний військовий ресурс для кампаній на при-, на землях Причорномор'я. У той час, як Нур Девлет рушив на допомогу султану в молдовських землях, у Крим вторглися ординці, які, скориставшись моментом, заволоділи півостровом. Нур Девлет поспішив повернутися до Криму, щоб дати відсіч загарбникам, але зазнав нищівної поразки і ледве не потрапив в полон, як і його брат, власне.
Питання втрати суверенітету Кримського ханства стало знову актуальним. Над Кримом нависла золотоординська загроза. Аби врятувати державу, кримські беї знову почали обговорювати повернення на престол Менглі Герая, людини, яка могла б консолідувати кримське населення і стати щитом для зовнішніх загроз. Незабаром до Стамбулу був направлений лист кримських аристократичних династій із проханням повернути Менглі Герая до Криму. Султан погодився, а Менглі Герай знову став ханом. Але це не означало, що Кримське ханство стало васалом Османської імперії. Однак водночас хан як правитель особисто став васалом султана, зберігаючи суверенітет у внутрішніх справах своєї держави. Однак що ж відбувалося в Криму після чотириста сімдесят п'ятого року, тобто після захоплення його османами? В Південному Криму на завойованих османами землях кримських генуезьких колоній і князівства Феодора було створено Кафинський санджак з центром у Кафі або ж сучасній Феодосії. Кафинський санджак ділився на Кафинський, Судакський та Мангупський кадалики. Османи утримували там свої гарнізони, чиновницький апарат та стягували податки. Землі домену султана, на яких проживало християнське населення, знаходились поза юрисдикцією кримських ханів. Кримським татарам навіть було заборонено селитися на них. Тривалий адміністративний поділ півострова на власне османську та автономну кримську частини зумовив етногенез та різну мовну типологію північних та південних груп кримських татар. Населення південного узбережжя Криму складалося в основному із новоприбулих турків-османів, а також християн-італійців, вірменів, греків, готів, які згодом отурчились. Незважаючи на мовну туркизацію, частина цих народів зберегла християнські віросповідання. Тюркське населення зберегло свої напівавтономні володіння в передгірному і степовому Криму. Однак і там османи побудували фортеці Ор, Арабат, Єнікале, Гезльов, в яких містилися постійні гарнізони. Перемоги в Криму мали для османів велике військове значення, оскільки кримські татари доставляли їм допоміжне військо, часом навіть у сто тисяч вояків, але згодом зіштовхнули Османську імперію з Річчю Посполитою та Російською. Край османському правлінню на півострові поклала програна османами російсько-турецька війна, яка тривала з тисяча сімсот шістдесят восьмого по тисяча сімсот сімдесят четвертий, і згідно Кючук-Кайнарджійського мирного договору тисяча сімсот сімдесят четвертого Керч та Єнікале ввійшли до складу Російської імперії, а решта території Кримського півострова об'єдналася в складі незалежного Кримського ханства, яке позбулося османського протекторату, і незабаром вже в тисяча сімсот вісімдесят третьому році було також захоплене і анексоване Російською імперією.
Отож, Крим під владою Османської імперії існував у своєрідному балансі між османським контролем і автономією Кримського ханства. Османи мали прямий вплив лише на південний Крим, де створили Кафинський санджак. Кримське ханство зберігало внутрішню автономію, однак хани визнавали себе васалами султана і забезпечували його військовою підтримкою, часто виступаючи союзниками Османської імперії в зовнішніх конфліктах. А османське правління в Криму тривало до кінця вісімнадцятого століття, коли потім Крим загарбали і він перейшов до лап іншої держави.